Я вибачаюся, ви не знаєте ці відкидні штучки, це для чого взагалі? Щоб сидіти, правильно? От, блін. Хоче догнати чи що? Це відео я знімаю.
А що тут у вас за двигун стоїть?
Спортсмен.
Для слова. Трактор.
Від трактора? І ви на механіці ж, правильно?
Це типа в ту сторону по три передачі чи ні?
Ні, реверс, типа, понял? Ну, і Т-40 же ж теж реверс.
Двигатель газон.
Да, вот представьте, друзья, э, деповские э, сотрудники э, на такой машине ездят на обследование участков. Очень удобная машина.
А скольки ступінчата у вас коробка?
На широкой колеи таких нету.
Чотирьох?
Равно как и на узкой колеи нету вагона дефектостопа, э, либо вагона, э, так называемый вагон обслуговування дистанції колії.
А може що, назад є передача? Реверс. Ага.
Чотири передачі назад.
Ні, назад також я все, я понял.
Четыре, четыре передачи.
Я просто не зрозумів, що так дуже можна.
Четыре это с реверсной, да?
Ні-ні-ні, це виходить, ну якби 4 туди і 4 назад.
Ну, реверс окремо переключаються від передач, це окрема тема.
Не, ну ход вперед, ход назад, четыре передачи.
Да, да, да. 4 передачі.
А задню передачу, ну, типа, Задні ні, само собою.
А, ну ну все понятно.
Що, вилазить, да?
Ну да, да.
Шпешка їде. Е, куди його?
Нет, это, наверное, не то, подожди.
А, Номер який 5890.
Подожди, подожди, давай, наверное, через эти двери вылазить. А. Да, классно, очень классно. Тут не быстро. Тут, тут не дуже быстро. А так вона розганяється до 80 км за годину.
Ні, пацани, ну не
Ну, якщо, якщо дуже хочеться спати, то вкачає, звісно.
Я
Ну там робітники залізниці не сплять в цій машині, вони їздять по справам, обслуговують дистанцію колії.
А на цій машині можна безплатно прокататися?
Оце вообще.
Ну, це в рамках е, поїздки для нас.
Це спецтур, хлопці.
Це спеціальний тур.
О, я її бачив на якійсь роботі, там, де дрезини.
А це я перший поїзд, перший раз такий бачу.
Це в Києві вони ходили з Києва в аеропорт Бориспіль.
Да, я перший раз оце прийшов, думаю, що це за поїзд.
Їх кілька штук.
Такий прикольний.
Ну, Ми на ньому проїхали з Києва та Вінниці сюди до вас.
Так, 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 не виходить.
Ну, як це за скільки
Машина.
Оце?
розігнатися?
Автобус десь. Називається рейтинговий автобус.
Максимальна швидкість 150 км за годину, якщо я не помиляюсь.
А, це, а це типа обична машина тільки з цими, да?
Ну, переставили на кольосні пари, на візки.
Замість колес візки, колісні пари і гальма.
А це безплатно?
Катаються?
Ні, це в рамках спецтуру.
Хлопці, це спецтур. Це Укрзалізниця для керівництва і для преси замовила.
Якщо, наприклад, е, у вас в місті відбувається якийсь ретротур, присвячений вузькоколійці, то ця машина.
Ну, гро- за гроші катає людей.
Е, так.
Але зараз це такий спецтур, тобто, ну, хлопці, я вас пустив туди на свій, як кажуть, страх і ризик, знаєш?
Ми, ми, ми там про- нам
А ви що на а ви що на там катались? Ні.
А, ти з ними хіба не ходив?
провели. Ні.
Я ні.
Ми забули, Тимур каже, ми забули зняти відео.
А. Ну, що не хватало.
Жалко. О, зараз буде їхати, сказав. Давай, я, я не Та подожди.
Така я
Хай буде їхати.
А, я ще ще
А, я так Я.
А